Ранок вдома триває. Сьогодні з вами і для вас працюємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Як завжди, буднями наша програма триває до 9:30, а от вихідними найкращі сюжети телешоу можна дивитися з 7 до 11.
Просто зараз переходимо до спортивної рубрики, яка присвячена історичному успіхові українських майстрів із лижного фристайлу у командних змаганнях на чемпіонаті світу.
Час історичних досягнень українських атлетів у зимових видах спорту триває. Нові здобутки приніс чемпіонат світу з фристайлу та сноубордингу. Збірна України з лижної акробатики виборола дві бронзові нагороди змагань найвищого рівня, які приймала Грузія.
Мені завжди дуже приємно виходити на подіум і показувати наш прапор. Зараз дуже багато в світі підтримують українців, і люди настільки, особливо грузини, вони настільки радувались, фотографувались, вітали, казали «Слава Україні!». Тому це так, мабуть, більше мене вітали, ніж китаянку, яка перше місце виборола. Тому це так, я себе відчувала справді достойною громадянкою своєї країни.
Саме Анастасія Новосад стала головною героїнею успіху вітчизняної збірної. Досвідчена фристайлістка разом з Дмитром Котовським, Олександром Окіпнюком, Володимиром Кушніром та Ольгою Полюк виграла першу історичну нагороду для України у командних змаганнях на чемпіонатах світу. Для кожного зі спортсменів це дебютна медаль.
У мене була ціль в командних змаганнях мати медаль. І це моя така була мрія після Олімпіади все-таки добитися цієї медалі. То я там, мабуть, більш така щасливіша була.
Досягнувши мету, Анастасія виконала й чудовий стрибок в особистому турнірі, де також виборола бронзу. Так вона повторила максимальний результат українок на чемпіонатах світу. У 2011-му медаль такого гатунку здобула Ольга Волкова.
Я була рада, бо це була моя нагорода, третє місце. Я будь-яким нагородам радуюсь, тому зараз я тільки розумію, що наскільки це класно на чемпіонаті світу бути в призах, на подіумі. Тому я, мабуть, пізніше це зрозуміла, що це настільки класно.
Ці успіхи Новосад та всієї української команди – результат виснажливої, кропіткої роботи та допомоги дружніх країн. Адже повномасштабне вторгнення Росії позначилося не лише на професійному, а й на особистому житті атлетів.
Ох, це тяжко згадувати цей день, але ми з моєю дитиною через місяць, можливо, через 2 тижні після вторгнення виїхали в Австрію.
За спорт я не думала, тому що я розуміла, що ніякого фінансування, нічого не буде точно.
Конкуренти у спорті, але справжні друзі у важкі часи надали українським атлетам важливу підтримку.
Федерація США дали можливість нашим спортсменам потренуватись безкоштовно в Америці, в штаті Юта, в Парк-Сіті. І це дало великий поштовх для наших спортсменів, тому що ми 3 місяці літом там справді сиділи, не витрачаючи державні наші кошти, а все нам фінансово за все відповідала США. Тому це справді дуже допомогло нам.
А головні особисті мотиватори Анастасії – це її чоловік та 4-річна донечка Даніела. Бути постійно з мамою – найбільше бажання дівчинки. Інтенсивний графік сезону цьому заважає, та коли Анастасія повертається до рідного Рівного, то для донечки це завжди радість. Даніела й сама вже робить перші кроки у спорті.
Вона зараз ходить в той самий зал, де я починала. Це на спортивну гімнастику займається. Ну, поки їй подобається, поки їх там сильно не, як кажуть, не ганяють, <laughs> то їй подобається. Але це вже їй буде її вибір, чим займатися. Їй сподобається, я тільки підтримую.
Саме у секції спортивної гімнастики талант Анастасії розгледіли її перші тренери.
Гімнастика – це велику базу дає для будь-якого спорту, фізичне тіло підтягнуте, сильне. І зі мною було легше працювати, лише тільки навчити на лижах кататись, хоча я так довго вчилася, <laughs> боролись зі мною довго. Але коли я вже зрозуміла, як там лижі керують, то мені дуже легко було в стрибках, тому що я робила це все майже на гімнастиці.
Наполегливість та натхнення, попри падіння й травми, завжди приводять до успіхів та нагород. А от про перспективи Анастасія висловлюється обережно.
Взагалі я планувала закінчувати зі спортом, але, можливо, зроблю паузу на рік, відпочину, відновлю тіло, тому що все рівно мікротравми, вони не дають, до кінця не восстанавлюються і дають про себе знати. Тому треба тілу давати відпочинок. А далі через рік я подумаю ще, бо це не тільки моє рішення, в мене є сім'я, <laughs> тому будемо бачити.
Перша українська мультимедалістка чемпіонатів світу з фристайлу – втілення непереможного духу та таланту. Анастасія Новосад – зірка вітчизняного спорту, який разом з усім народом України незламно бореться за майбутнє.